Усім привіт! Знаєте, сьогодні я відчула, що і навіть не тільки я, так, багато моїх знайомих мені говорять про те, що зараз дуже якось змінюється все навколо, підвищується чуттєвість, є таке відчуття, що поруч є хтось присутній, та, і часом люди цього лякаються, не розуміють, що відбувається, хто це, що це і так далі. Тому, скоріше за все, це просто люди, які вже не з нами, але які хочуть нас про щось попередити. Я не думаю, що це щось погане, це, скоріше за все, ті люди, які є з вашої родини, просто, можливо, хочуть вас про щось попередити. Тому сьогодні такий розклад буде, власне, хто, так, хто, чию присутність ви відчуваєте поруч, хто це, чому саме він або вона приходить до вас, так, ну і, власне, подивимось це сьогодні на дні колоди ми бачимо диявола. Це, напевно, не дарма, та, бо я тасувала карти, і це ще раз підтвердження того, що, ну, власне, це хтось з хтось, хто вже не з нами, та. Ця людина могла мати якісь залежності, можливо, залежності алкоголь, так, або а, дуже любила свята, так, от любила розкидатися грошима. Але це сто відсотків чоловік, так, чоловік, який зараз там, де він є, так, відчуває себе досить таки добре. Він говорить про те, що йому прям там навіть комфортніше, ніж було в цьому світі. Та, він там таке відчуття, що знайшов себе і, власне, є така можливість того, що він навіть е, приходить не один, та, що він навіть там не один, що він знайшов гармонію саме там, а не у цьому світі. Що ще ми можемо сказати про цього чоловіка? Хто це? Особистість дуже сильна, особистість, яка в цьому житті а, могла не проявляти свою силу до кінця. Можливо, йому заважали якісь зовнішні обставини, або просто він відмовлявся робити все для того, аби проявити свою силу. Так? Тобто, можливо, якраз алкогольні залежності йому заважали, та, і він просто заливав, запивав своє горе, так, свою нереалізованість алкоголем, і, власне, так то вийшло. Людина дуже чуттєва, людина, яка могла мати зв'язок з магією, яка відчувала більше, ніж хтось інший. Так? Людина, яка могла доторкнутися от прям до душі, так, в своїх розмовах. Він був такою душею компанії, е- говорив все прямо, чітко, не боявся, да, що ось хтось там щось про нього подумає, тому що його внутрішня глибина, внутрішня сила, внутрішня така гармонія дозволяла йому це робити. Що ще хочуть нам сказати вищі сили про нього? Людина, яка, власне, вміла кохати, да, яка планувала, мала якісь плани на кохання, але це були такі якісь, знаєте, плани крізь сито. Да? Тут сьогодні вони були, завтра їх не було, післязавтра щось там інше. Ну і, власне, отак от все життя. У нього була родина, звичайно, була родина, була сім'я. Він дуже хотів цю сім'ю. І ви знаєте, тут причиною того, що його вже з нами немає, могла бути якась травма, пов'язана з грудною клітиною, пов'язана з серцем, пов'язана знову ж таки з залежностями. Так. Ще. Так, це прям для нього був... Він, таке відчуття, що він перечував те, що його не станеться, і коли це вже сталося з ним, то він, ем, він, знаєте, він просто якби не те, що очікував, він просто знав, що, ну, да, навіть свідомо, можливо, йшов на це і не боявся дивитися смерті в очі. Отак от це було. Що ще можемо сказати, ким була, ким був цей чоловік а, за життя? Ну, знаєте, намагався заробляти гроші, намагався бути стабільним. Але це, знаєте, був якийсь такий заробіток, який просто його загоняв, заганяв в якесь болото. От йому було настільки важко це робити, це була настільки важка фізична праця. Можливо, це навіть було пов'язано з водою, та? От якась така праця, яка була пов'язана з водою.
Ну та, та, як наче він озирався завжди назад, як би могло бути, як би могло бути, як би могло статися. А якби я так не зробив, а інакше, що би тоді було? Да. Добре. То чому він приходить до вас? Бо ви, бо ви, дивіться, в мене ще виходять закохані. Бо ви а, дуже опираєтеся робити власні вибори. Ви опираєтеся тим змінам, які відбуваються в вашому житті. Ви не хочете приймати те, що вам дають по справедливості. Як наче вам дають, а ви не хочете брати. Та? Як наче вам в житті приходить якийсь баланс, а ви не можете його взяти. Ось він прямо говорить про те, що да, він приходить стабільно, часто, можливо, навіть останні три-чотири дні, чотири місяці приходить до вас і говорить вам про те, що ну, може вже достатньо, може ти вже підеш кудись в майбутнє, да? Може ти, ти вже подивишся кудись в іншу сторону. Прям, ви знаєте, так він свариться. Угу. Прям він так, ем, серце болить. Знаєте, це дуже дивно, звісно, але прямо от мечі пішли. Прямо каже, скільки ти можеш в голові у себе тримати оці якісь обмеження, оці страхи, скільки ти вже ти будеш собі марнувати життя, да, своє на оце все, на оці всі якісь сумніви. Біля тебе є людина, яка тебе кохає, та, яка готова вкладатися. Ти не приймаєш а, ту допомогу, яку, яку тобі дають, фінансово, причому, хоча сама в цьому, да, або сам, якщо ви чоловік, а, в цьому цього потребуєте. Ще про що він говорить? Каже, я мусив, я мусив прийти до тебе. Хто, як не я, прийде і тобі розкаже. Все тільки в твоїй голові. Ти просто сама себе або сам себе мучаєш оціми лабіринтами у голові, да? Ти просто себе сама або сам завантажуєш тим, що зараз не треба. Просто говорить про тебе, і руйнувалися усі ці якісь... Це навіть не можна назвати думками, да? Це просто якийсь Невпевненість в собі більше. Говорить про те, що ви зірка. Ви знаєте, ця людина навіть могла народитися сімнадцятого числа. Або піти з життя сімнадцятого числа. Ви знаєте, цей чоловік, він, можливо, за життя не показував усі свої таланти. Але він був дуже-дуже-дуже і дуже талановитий. Тобто він міг виступати, він міг не боятися великої публіки, він міг гарно співати, він міг гарно говорити, да, от, що його слухали і прям були захоплені. Він був дуже мудрою особистістю, і саме тому він до вас приходить, бо він не просто якийсь там, я не знаю, не, не ясно хто. Ну, він просто кричить про те, щоб ви трансформувалися, щоб вже е, просто відходити, щоб вже закінчувати цей етап е, якоїсь невпевненості в собі, якогось такого неприйняття, да, своєї сили. Можливо, хтось з вас так само, як і цей чоловік, має якісь магічні здібності, да, ну то просто відкривати в собі ці магічні здібності, відкривати свої таланти. Не тільки планувати кохання, да, а ще й виходити в кохання. Ще що він хоче нам сказати. Ти ж себе не чуєш. От він просто каже, ти ж себе не чуєш. Але я тебе бачу, я тебе чую. І знову голова. Голова – це ваш найстрашніший просто такий ворог, який вам не дозволяє рухатись далі. Він каже, скільки я ще можу приходити. І ще він говорить про те, що ви боїтесь, коли він приходить. Да, прям боїтесь, прям хочете втікти, але вам важко. Таке відчуття у вас буває, коли він приходить, що як наче у вас, <coughs> аж закашлялась, що у вас таке тіло починає ставати важким. Угу. Да. А по суті він каже, я ж нічого такого не, не хочу, да? Я просто хочу тобі показати, яка ти насправді, що вже мене відправляю, щоб ти нарешті почула свою душу. Щоб ти нарешті та зрозуміла, яка ти насправді. Можливо, це навіть може бути ваш батько, ваш дідусь, я не знаю. А, Це сто відсотків чоловік старшого віку, це не є е, такий молодий. сто відсотків людина старшого віку. Бо він прям так звертається, аж, аж так, знаєте, обійняти хоче, аж так притулити хоче, аж так поговорити хоче, але просто, ну, ви боїтеся. А часом, коли він приходить, треба просто, ну, запитатися в нього, да? Поговорити, а ви не говорите, ви боїтеся, у вас страх. Ви відчуваєте, власне, що він говорить вам про зміни, да? Можливо, він навіть в снах до вас приходить і... О, карта впала якась. Зараз подивимось. Можливо, він навіть в снах до вас приходить і говорить вам про це. Угу. Да. Каже, ти така вже стала досвідчена. В тебе вже інше серце, ти вже доросла жінка, ти вже вмієш, ти вже вчишся любити. Да? Чомусь він говорить про те, що ви тільки вчитесь любити, що у вас не сто відсотків почуття закоханості, <laughs> да, що ви тільки-тільки виходите в таку жінку, яка, власне, вчиться кохати. Да? Так от вам покажу ближче. Ну, це просто... Я радий за тебе, що ти така. Ще що говорить. Рухайся вперед. Знаєте, от він каже, рухайся вперед. Хіба це страшно? Це ж просто якби така подорож, да? Ти блокуєш свої фінанси. Сама причому. Да? Сама своїми руками, сама своїми ногами топчеш. Не вмієш приймати те, що маєш. Він розчарований, йому боляче. Він каже, ти не помічаєш того, що ти маєш. Ти просто не помічаєш того, що ти маєш. Звичайно, йому хотілося б бути поруч, да? Звичайно, що йому хотілося б, як... От мені сто відсотків йде така інформація, що це батько, да? Бо він би хотів вас, знаєте, так обійняти, хотів би вас притулити, да, і показати вам, дійсно дати якусь любов, ту, яку вам, напевно, там не вистачало в дитинстві, да? Але, ну, якщо вже так сталося, да, якщо вже так світ повернувся, що його немає, ну, то треба вже, ну, просто шукати в собі сили, да, і виходити в нове, бачити в цьому світі нове. І він приходитиме до тих пір, поки ви не візьмете себе в руки.
Так. Але для нього це боляче. Ну, тобто він не має тут так часто бути, як він приходить зараз до вас. Так. Угу. Його за це можуть просто дуже карати. Але ви знаєте, що тут весь рід просто за вас стоїть, і у вас дуже багато померлих родичів, які просто м- кажуть, ти, ти, ти вже схаменешся чи ні, ти вже встанеш з того застою, чи ти не встанеш, чи ти не чуєш, яка сила за тобою стоїть, чи ти не бачиш, чи ти не відчуваєш, чи ти не бачиш, як ти проходиш всі ці свої, да, якісь перешкоди, чи ти не бачиш, наскільки ти мудра, досвідчена, розумна. Повішений вийшов. Угу. Дій, дій, не стій на місці, просто дій. У мене аж мурахи по шкірі пішли. А ти плачеш, а ти ллєш сльози. В той час, коли треба діяти, да? Ви знаєте, ще трошки і почнеться такий період, коли ви, коли ви зрозумієте, яка ви насправді. Да? Але це може відбуватися з вами. О, ще плюс, та, є чоловік поруч з вами. Але це може відбуватися дуже неприємним чином для вас, якщо ви будете це все собі блокувати. Так? Якщо ви будете занадто багато емоцій в це вкладати. Тут емоціям немає місця, тут просто треба діяти, йти з е, відкритим серцем, та, і просто відрізати все, що вам вже не належить. Це не ваше. Вам це не належить. Ну, мені виходить імператриця. Про що тут ще можна говорити? Остання порада від нього, від цього чоловіка. Він каже, що він вже сказав, нема що говорити. Угу. Я вже все сказав, все. От такий вийшов у мене розклад. До речі, його могила, де він може знаходитись десь дуже далеко. Можливо, навіть не в вашій країні, можливо, навіть не близько. Тому так це є. Такий у мене вийшов розклад. Дякую всім і побачимось в наступному розкладі. Па-па.